Всім привіт! У нас новий кулінарний челендж. Давайте дізнаємося, що хоче малятко Фіві. Ось це так. Вона хоче коктейль. Okay. Буде зроблено. Треба налити трохи молока в блендер. Далі покласти кульку шоколадного морозива. Чудово! А тепер найцікавіше чорне вугілля. З його допомогою я зможу зварити какаот найтемнішого всьому земному і підземному світі. Вугілля неймовірно смачне. А тепер усе перемішуємо. Вау, який гарний чорний колір. Річ принеси келих. Чудово. Переливаємо какао і зверху додаємо збитих вершків. Вийде нереально смачно. Треба додати мармеладних павуків. Готово? Вен, здається, твої чорні ідеї завжди виглядають дивно. Давайте я покажу свій ідеальний какао. Мені знадобиться полуничний сироп. Я його обожнюю. Занурюємо келих у сироп. Чудово! Тепер кулька червоного, як мої очі морозива та багато молока. Усе занурили у блендер і взбиваємо. Мені знадобиться крига у вигляді кістачок. Стільки вистачить. Наливаємо коктейлю келих. Все готово. Вставляємо трубочку і можна дегустувати. Е, а я нічого не придумав. Я не можу думати на голодний шлунок. Ого, цей череп схожий на той, звідки я недавно дістав мозок. Ха, ха візьму твоє око. Так, покладу сюди. Тепер мені потрібне газування. Потрібно відкрити пляшку. Не виходить. Відкривайся. Давай я допоможу тобі. Дякую. Наливаємо газовану воду в келих з очима. Мям-ням-ням, як смачно. А цю банку можна проткнути. Ой, ха-ха, як весело! Вам також весело. Наливаємо трохи в мій келих. Ой, пробачте. Ну все залишилось покласти кульку морозива. Все готово. Я такий радий. Спробуй. Коктейлі виглядають так класно. Я хочу швидше спробувати цей. Чому в ньому так багато мармеладних очей? Дивно. Добре, спробуємо. Мм, морозиво. Зі смаком лайма. І мармеладне око таке смачне. Ха -ха -ха. І коктейль мені дуже сподобався. Прикольно. Все до кінця зім здорово. Так, а що тут? Цей павичок виглядає мило. Спробуємо сам коктель. у яка гедота, начебто коктейль із вагілля. Весь язик чорний відстій. А що тут? Вау, виглядає класно. Хочеться спробувати. Смачно! А ще на келику. О, та це полоничний сироп. Ну таке. Мені треба обрати переможця. Я обираю зомбі. Що? Я виграв? Оце так. Давайте обійматись. Чим же ми займемось на цей раз? Фібі вже вирішила. Так, це буде бургер. Трутяк. Гарний вибір. Давай я приготую тобі свій найсмачніший бургер. Ця булочка жахлива, а ось моя червона виглядає надзвичайно, правда? Ну, таке. Знайду щось під столом. Ого, як тут багато сміття. Що це? Шкірка від банана? Мені не потрібна. Мені потрібна булочка. Ого, знайшов ідеальну булочку. Підходить. Дивіться, я знайшов собі булочку під столом у смітті. Вона жахлива. Ні, вона те, що мені потрібно. Наріжу трохи овочі для бургера. Я вже забув, як це керувати ножем. Виявляється, кумедно. одна. Зомбі перестань. Хоча продовжуй. Ти дав мені чудову ідею. Я візьму ці салати для бургера. Тепер посмажу котлету. Чудово, вийшла ідеальна котлетка. Кладемо її на бургер. Тепер треба додати трохи помідорів. Як же добре, що я маю гострі пазурі? Якими я можу нарізати все, що захочу? Мій сир буде з зубами. Кладемо сири зубчиками та зверху булочку. Далі червоні ріжки з перців. Та оченята. Ідеальний вампірський бургер готовий. Це просто смішно. Давайте я покажу вам справжній бургер. Мені знадобиться мій останній винахід. Блискавка натор. З його допомогою я можу зловити всі блискавки в окрузі і оживити. Ой, тобто приготувати котлету. Потрібно лише зловити потрібну хвилю. Ура! Вийшло! Ага! Це так потужно так круто! Моя котлета приготувалася за лічені секунди. А тепер підготуємо булочки. Плани в мене чорні. Додамо трохи салату. Далі котлета, сир та помідор. Треба вирізати з цього перцю справжні гострі зуби. Готово? Тепер мені потрібна картопля фрі. З її допомогою я зможу зробити лапки своєму бургеру. Але треба пофарбувати картоплю фрі в чорний колір. Чудово. Тепер парочку очей. Вони ніколи зайвими не будуть. Готово. Знову так швидко все зробили. А мені потрібно ще сміття. Оце так. Я знайшов щось дуже смачне. Це вірус. За його допомогу я став зомбі. Сподіваюся, що малятка Фібі теж стане. Коли спробує мій бургер з вірусом. Треба покласти руку та налити трохи відходів. Накриваємо та готово! Вау! Усі бургери такі цікаві. Але я хочу спробувати цей. М -м, виглядає так мило. М -м, прикольно. А що тут? Картопля фрі. Смакота. Смакота. А тепер спробуємо сам бургер. М -м, мені дуже подобається. Весь ти молодець. А це що? Зомбі постарався. Добре, треба спробувати хоча б трохи. Ой, рука, вона ще жива. Відпусти Щось їй не сподобався, мій бургер. Це було жахливо. Я обираю переможцем Венздей Ніхто не сумнівався, що мені рівних немає. Залишилось дізнатися, що хоче цього разу, Фібі. О, то це ж панкейк. Давайте ж приготуємо. Okay. Я вважаю, тут нема нічого складного. Почнемо. Mm -hmm. Я навіть придумала, кого хочу намалювати тістом для панкейків. Мій милий ручний скорпіончик. Не дивіться, почну малювати. У мене ідея. Я зроблю панкейки у вигляді кажанів. Вони в мене такі милі. Точно сподобається фібі. Треба тільки акуратно обвести кажана. Готово. Можеш відлітати. Бувай крихітко. Зробимо ще пару кажанів. Скоро все буде готово. Ого, кажани. Я таких на сніданок їм. Що ж мені зробити? Точно. У мене тут є запаси мозку різних цікавих людей. Зараз мені точно треба з'їсти мозок художника, щоб намалювати найкращий малюнок тістом для панкейків. Мій жахливий гниючий мозок прибираємо, а ось цей треба вставити. Сподіваюсь, що спрацює. Закриваємо. Бррр. Що це за тіло? Від мене погано пахне, і я трохи зелений. Ну нічого, зараз все виправимо. Ось так набагато краще. Мені треба намалювати арт панкейк. Зараз зробимо шедевр. Вийшло неймовір. Гарно. Потрібно тільки скласти всі частини. Це справжній шедевр. Неймовірно. Ось це зомбі дає круто, а мені час витягувати своїх мишей. Думаю, що зроблю смачні панкейкові сендвічі трохи взбитих вершків та накриваємо. Має бути дуже смачно. Тепер треба полити все полуничним сиропом. Готово! О, у мене ідея. Хочу налякати зомбі. Я вип'ю твою кров, якщо вона Ха-ха. Я все приготував. Правда? погано. Але у мене набагато краще. У мене шедевр. Мені час зібрати мого скорпіончика. Потрібно скласти всі частини разом та отримаємо скорпіона. Ідеально. Тобі також сподобається. Вонося залоскотало. Апчхі! Ой, все у слизі. Як же так доведеться їсти такий панкейк? Я оберусь заплющеними очима. Хочу цей. О, що це? М -м -м, слиз якийсь зверху. Може, це сироп? Ні, це соплі. Ледота. А що зробила вензис? Який мене скорпіончик з панкейків? Мені терміново треба спробувати. М -м -м, так собі. А що зробив вампір? О, це маленькі кажани. Вони так прикольно літають. Полетіли, полетіли. Ла-ла-ла-ла-ла. ла Ой, як смачно! Мені дуже подобається. Я хочу ще. Це просто смакота. Я вже вирішила, перемагає вампір! Ура! Це моя перша перемога. Дякую, мадам Фібі. Я, Чим я можу допомогти? Ого, це ще за красуня. Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. Mm. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо, якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтеся, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд. Я знайду сама палату. Привіт, Ден. Хочеш, я тобі щось покажу, як тобі таке? Так, так. Це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Wow. Що? Та ну тебе! Обломала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Yeah. Який чудовий робочий день? Yeah. Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З yeah. тваринами не можна. Віддавайте кролика. Yeah. Чудово, він зачекає вас тут. А у вас яка проблема? Що? З на мене можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить, а ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея! Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку поводиря. Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого. Okay. А, так ви сліпий. Тоді проходьте, будь ласка. Ні, кого вийшло. м'ячик упав. Стіві, стіві! Ні. Ну, все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка, я ж тебе все одно зловлю. ну, стояти. Давай, давай, галя мой. Вийшла. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить, не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміла, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилася у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте. Це що морська свинка? Стояти віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви прийдете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, А цього хлопця нормально так помотузили. Oh. Він подав мені ідею. Я ж можу об'язати голову бентом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Oh. Ой, як же боляче болить. Добрий день, що вас турбує? Ого, яка величезна шишка? Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні. Це мої улюблені тарани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Медбрат, я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами, але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх принести по стійкі медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово! Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Hey. Привіт! Мені так погано. Не може бути. Який жак? Вам скоріше треба лягати в палату. No. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті, і мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас перелімо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так, мамочки? Не вже я рибу випив. Який жах? Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гедота. You. Боже мій! Все ще що таке. Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. You. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давайте прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю! Та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? Те, що ви собі дозволяєте? Ха -ха. А що у вас в сумочці? Сир. <у> Навіщо він вам? Oh, Ще й дирявий. Дивно, ви його їсте? Okay. Ну добре, тваринима. Проходьте. Thank you. Привіт! Я твоя нова сусідка по палаті. Hello. Будь трохи тихіше. Мені треба зустріти друга. Мія She... на тебе тут чекає сир. Іди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас тваринами не можна. А ці хом'ячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що? З равликами не можна? Який жах. Мені треба щось вигадати. Моя лізі має пройти зі мною. О, думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше, його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка гедота? Я Як краще цукерок з'їм, іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко! Стоп! Не можна! З черепахами також! Це щось новеньке. Давайте ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть. Не можна з тваринами. Але мій паскалі хвилини без мене не може. Мене розлучні. Треба щось вигадати. О, точно! Я зможу сховати його під аксесуарами, а точніше під капелюхом. Паскаль сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і об'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене гриб. Як холодно, у мене температура 39,9. і дев'ять. Привіт, медбрат! Мені потрібна допомога лікаря терміново. Карин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались принести тварин. А ну стояти у вас хамелеон на голові. Уходьте, чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може, ще слона принесете? Зараз подивимося дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, Фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у Тік-Ток побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. М -м, шоколад такий смачний, потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно! Пальчики оближеш. Ти можеш відкривати свій клош. Звичайно, мені дісталася заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. <рес> Пахне офігенно. Ай, як боляче. Ну давай же, Ламайся, дурна шоколадка. Джин, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. М -м, смачно! Ти дивна, Фібі? Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизуй свою шоколадку. Відкриваємо на 3, 2, 1. Вау, це ж китайська лукшина. У мене заморожена. Тому ж так не щастить. Вона виглядає зовсім не смачно. А в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна. Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай яй, як же палко. Фібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно! Це те, що мені потрібно? Як же смачно! Дякую, Джин, що допомогла розігріти і мою лопшину. Awesome. Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перше відкриваю. Ого, у мене піца, як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться. Джейн, тобі теж треба спробувати, але не мою. Краще відкривай свій клош Гаразд, зараз подивимось, що є у мене. Ого, у мене піца але тільки моя заморожена. Яке відстій? у ній сир теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене людяник Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура! Вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу. Це було справді смачно. Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні, мій ідеальний рівний, білий, гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що в мене під клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках? Ну гаразд, давай. Розумію, що зі мною марно грати я виграю. От бачиш? І ще мені дісталось. Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж чупа-чупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. М -м, смакота. Ой, приликло. Тепер язик болить. Ай яй ні, я хочу лишити з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути Джин, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн, джейн, допоможи. У мене язик до чупа-чупса прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Фух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну, все більше так не роби, не весело. Я спробую свічу чупс І зараз побачиш, як. Якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Що також хочеш, я не буду мінятися, ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у цей Хто виграє, ти відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш? Ух ти, нагіци! От би гарячі. Так, гарячі смачні нагетси. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гарячі. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся. Їж свої нагетси. Oh, Я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Oh. Ну нічого. Я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюсь, що швидко приготується. Я не сплю. Фібі мені сниться й Ого, в мене нагідь приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота. А чи можна я перша? Ура! Дякую! У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо, а раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто. Зараз їх спробую. А дуже гарячі. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класна. Треба якось остудити. У дякую, Джин. Ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок. Дуємо. М -м -м. Ой ой, джин. Ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюся розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається. Тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, у мене ідея. Джин, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай! Вони на тебе чекають. Ура, це так.